You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Третій Дмитро Косьмина, другий Євгеній Курочка, третій Сергій Пазиник, шостий капітан Антон Садовий, 77-й В'ячеслав Чайко. Чайка. Євген Шульга. Зад. В один дотик Ус. Класно. Гол. 1-0. Друга хвилина. І чи не за знову методичкою Олександра Уса забиває Developex, як і минулого туру. 1-0. Швидкий гол вдається провести номінальним господарям. Цей тур колектив Ігоря Каплунова не бореться за високі місця у вищій лізі, але вони на ті здатні, перепрошую, у вищій лізі в контексті результативності. Якщо Хусаїнов Цимець із Макс Тім та Романчук із Рейнджерс. Ну а лідером бомбардирської гонки наразі є Кошка із Хеленерджі, 9 голів. Не точно. Лимар перехопив, підхопив Митник, удар низом. Роман Щусь реагує на підбирання Федонюк. Митник, ще удар. Проти нього і Давиденко теж тут. Чисто було м'яч відібрано, необхідно підводитися. Показує реф на дальній бровці Митнику. Відповідає Перун, Пазинич. Простріл. Від Олександра. Хусейнов. В Лимара влучив, Лимар підхоплює, втікає від Хусейнова віч навіч. І не переграти Романа Щуся. Візьметься він виконувати штрафний. Ус пробиває Роман Щусь. Чайка перехоплює. Євген Чайка. Олександр Ус. Денис Митник і в штрафному майданчику. Він Ус. Орляк перехоплює. Орляк. Десятка Перуна. На Курочку. Курочка простріл Башаєв ногу виставляє. На підбирання Сірий із Перуна. Проти нього Митник. Відібрав м'яч Митник. Митник, Митник, Митник. Суперник не проти фолити. Митник поміж ніг голкіперу. 2-0 на користь Девелопекса. І про відкладений фол теж показав арбітр на дальній бровці. 2-0 на користь Девелопекса.
Ось і свій дев'ятий гол у вищій лізі забив Денис Митник щойно. Чайки та Шульги. Апеляції про гру рукою Євгена Шульги. Мовчить реф. Developex розвиває власну атаку. Падіння Андрущенка. І Developex готується до розіграшу штрафного. У Перуна назбиралося вже 5 фолів. Ус розіграє через Чайку, той пробиває. Підсікає у напрямку Уса, головою знімає Косьмина. Орляк. Ще одна втрата від Перуна і знову Орляк у так званому епіцентрі. Якоїсь невдалої дії. Втретє забиває Developex тим часом. Замикає дальню стійку Денис Митник. Рахунок 3-0. 16 хвилина гри. Дубль Дениса Митника. І продовжуємо рахувати. 10-й гол Дениса Митника. Центром на Косьмину. З лівої. Башаєв залишає ногу. Євген. Падіння. Потрібно підводитися. Перун відповідає. Сірий, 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 сірий на Косьмину. Федонюк сюди зняв. І так після перегляду ВАР все-таки зафіксований фол проти Шульги. І це шостий командний. Дабл пенальті забиває Денис Митник. Рахунок 4-0 на користь Developex. Денис Митник. Низом спокійно, впевнено, як писав Володимир Гобов у нашому чаті про один із минулих голів. Ден на класі, ну ось саме це знову Давиденко. Давиденко віддає точно. Пазинич скидка. Хусаїнов пробиває блок від Уса головою Шульга. Ус. Федонюк віддає. Роман Щусь, м'яч у нього, м'яч у голкіпера. Давиденко. Федонюк в аут. Підхопив. Підтримує Ус лівіше. Олександр із м'ячем. Ус пробиває Ус. М'яч летить на кутовий, на кут поля щойно сказав. Башаєв. Башаєв. Точнісінько на голову Чайці. Митник приймає. Грає Щусь. Не даючи змоги. Денису. Забігання Лимару. Ударив голкіпера, не просто голкіпера, в обличчя там, здається, Роман. Митник. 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 Удар. Лимар повернув на Уса. Ус з лівої. Роман Щусь. Башаєв проходить за спину останньому польовому перед голкіпером. Лимар виконання на Федонюка. Федонюк повернув на Уса і сам же помчав на лівий фланг. Ус зміщення до центру, удар вище воріт.
Ус потужно пробиває справа і влучає м'яч у поперечину. Про всяк випадок. Орляк. Косьмина. Сірий. Сірий, падіння Сірого. Перехопив Developex. Митник на Лимара. Лимар і його вихід віч-навіч. Не реалізований, не переграє Романа Щуся. Майданчику віддає в центр. Це за спину Антону Садовому. Developex перехоплює. Чайка бити буде, гол від капітана Developex. Рахунок 5-0, 14 хвилина другого тайму. Вп'яте забиває Developex. Євген Шульга відзначається забитим м'ячем. Поступово свого іще одного забитого м'яча. Кілька хороших моментів команда не реалізувала, але зараз Євген Шульга. І наліво на Кепа. Шульга. Митник. Денис низом. Чомусь не добігає. Скидає на Орляка. 10-й номер Перуна Орляк. Блокує Лимар. Це спроба перекинути Романа Щуся в цьому епізоді. Хусаїнов пробиває, Башаєв на місці. Ще Хусаїнов. Хусаїнов від... Косьмина. Косьмина влучає. Девелопекса до матчу з Перуном 24 голи у 5 матчах, тобто в середньому 5 взяттів воріт у одній. Ще атака. Митник. Митник. Митник сам чи спробує віддати сам. Гол. 6-0. Денис Митник оформив. Оформив він покер. І вже виходить скільки? Було 8, сьогодні 4, вже 12. 12 забитих голів у Дениса Митника наразі у вищій лізі зимового R-CUP. Прекрасна статистика для самого Дениса Прекрасна статистика для самого Дениса Митника, але і, відповідно, додає мотивації він суперникам. Теж буде максимально результативними і далі конкурувати в гонці бомбардирів. Фінальний свисток, друзі, пролунав з рахунком 6-0. Developex Перун обігрує.
Taking control.